Добрий день усім! Ви на каналі Моя аудіобібліотека. Сьогодні ми розглянемо цікаву тему, яка звучить антоніми. Кожного дня ми вживаємо слова, які є протилежними за значенням. От, наприклад, вранці, збираючись до школи, ви обираєте, яку одягнути сорочку – білу чи чорну. В обід обираєте, корисну їжу з'їсти чи шкідливу. Ідучи гулять, ви оцінюєте, тепло на вулиці чи холодно. Коли обираєте в магазині продукти харчування, дивитеся, який дорожче, а який дешевше. Можете розрізнити, в якому настрої прийшов сьогодні до школи ваш товариш – веселий чи сумний. Коли мама збирає речі, які необхідно випрати, говорить – це брудний одяг, а це чистий. Тобто кожного дня ми використовуємо у своєму мовленні слова, що називаються антонімами. Антоніми – це слова з протилежним лексичним значенням. Розгляньте назви книг та знайдіть у них антоніми. Ставте відео на паузу і виконуйте це цікаве завдання. А чи помічали ви, що антоніми завжди виступають парами і належать до однієї частини мови? Так, наприклад, високий – низький – прикметники, день – ніч – іменники, працювати – відпочивати – дієслова, далеко – близько – прислівники. Запам'ятайте, слова, що заперечують іншу ознаку та вживаються з часточкою «не», не є антонімами. Гарний – негарний, багатий – небагатий. А також не є антонімами слова на позначення осіб чоловічої та жіночої статі. Чоловік – жінка, мати – батько, бик – корова, півень – куриця. А тепер пропоную перейти від теоретичного матеріалу до практичного. Нумо гратися. Скажи навпаки. Доберіть до слів слова з протилежним лексичним значенням. Можете писати мені до коментарів свої варіанти. А якщо потребуватимете допомоги, можете заглянути в опис під відео. Я там залишу відповіді до вправ. Доповни прислів'я словами з протилежним лексичним значенням. Можеш їх брати зі слів для довідок.
Діти, у Марійки трапилася біда. Вона купила в магазині два пакети цукерок, і один із них хотіла віднести своїй бабусі. Але по дорозі пакети порвалися і цукерки перемішалися. Допоможіть Марійці посортувати цукерки. Знайдіть ті, на яких написані слова антоніми. То і є цукерки для бабусі. І останнє, що я хочу вам запропонувати, це замінити у тексті слова антонімами, де це можливо. Ставте відео на паузу і виконуйте завдання. Подивитеся, як текст зміниться і стане зовсім іншим. Наш урок добігає кінця, тож прийшов час підсумувати вивчене. Антоніми – це слова, що є протилежні за лексичним значенням. Вони завжди виступають парами. Тепло – холодно, сумно – весело, зима – літо. Дякую вам за перегляд. Якщо відео сподобалося, ставте вподобайку і підписуйтеся на канал, щоб не загубити нові відео. Чекатиму вас на наступних онлайн-уроках. До зустрічі!